Вітаю на Р Б К Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Підпишіться, якщо тут вперше, долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку. Сьогодні Сили оборони України просунулися під Торецьком і вбили хаймарсом трьох офіцерів у Запорізькій області. Між тим фіксується просування ворога. Російські окупанти під Куп'янськом, Покровськом і Великою Новосілкою мають успіхи. Про ситуацію на фронті далі буду говорити з Олексієм Гетьманом, майором запасу ен ге у, ветераном російсько-української війни. Олекс... Пане Олексію, вітаю вас. За даними Генштабу, на фронті фіксується певне зменшення кількості боїв. Це може свідчити про виснаження ворога, чи це свідчить швидше про перегрупування ворога і слід очікувати більш потужних ударів?
Якась військова розвідка пішла, якась Д Р Г щось побачила, щось вони вирішили, що там можна десь просунутися, ну, з їхньої точки зору. Тому вони там призупинили, там перегрупувалися. Ну, це, знаєте, це, це нормальна ситуація на полі бою, коли от так веде себе армія. Тобто, ну, нормально в тому смислі, що зрозуміла ситуація. То якогось підкладати якусь конспірологію чи якісь там висновки, ну, не треба. Нічого такого над, не, не, надзвичайного чи незрозумілого немає. Да, про, зменшились бойові дії на, на ділянці. Означає, що йде перегрупування, вони десь будуть переміщуватися. Ну, це так, це не, це не війна. Ну так воно, ну, воно так, на жаль, воно так, на жаль, працює.
А, депутат Дружківської міськради Довбня пише сьогодні, повідомляє, що Росія фактично вийшла на трасу від Покровська до Дніпра. А, наголошує на тому, що часто російські Д Р Г вже заходять у самий Покровськ, і перерізання траси буде катастрофою, дуже сильним ударом для сил оборони. Ну а і військовий з позивним «Мучной» пише, що ситуація сильно погіршується саме на Дніпровському напрямку. І, цитую, «битва за Дніпропетровську область буде. Ми поступово відходимо до головної лінії оборони перед Дніпром». Наскільки все це дійсно загрозливо зараз?
Ну, цілком можливо, ну, вони переважають на силах та засобах. Вони будуть намагатися перерізати е, якісь, е, ну не якісь, а головні е, шляхи постачання всього, що необхідно для гарнізонів, які ведуть е, бойові дії в обороні. Ну, це, це зовсім зрозуміла речі. Казати е, панічно, що вони вже вийшли, да вони до, до цього контролювали дорогу Покровськ, е, <clears throat> Дніпро, що там дрони не літали. Подивитися по мапі, які там відстані. Долітають туди дрони, долітає туди артилерія. Те, що Д Р Г, Д Р Г заходить е, в Покровськ, ну, так вона і є диверсійно-розвідувальна група. Вони, вони таки мають, вони, звісно, вони будуть заходити. Тому це заход Д Р Г, це не заход частин, які там вже, не можна казати, що це розпочались вуличні бої в Покровську. Чи вдасться нам втримати Покровськ, Курахов, всі ці території? Ну, сподіваємося, що так. Але бачимо, ми бачимо, як ворог постійно просувається, тому цілком можна припустити, що нам доведеться відійти з цих місць, якщо їм дійсно вдасться повністю, майже повністю перерізати логістичні шляхи постачання всього необхідного і продовжиться такий самий тиск, ну, суттєвий тиск, як, як був до цього. Ми, начебто, знаєте, Щось таке нове, <clears throat> щось таке незрозуміле. Ми відступаємо. Чому ми відступаємо? Тому що в них більше людей, більше техніки, в них більше артилерії, в них більше дронів, в них краще, більше, точніше, може не краще, засоби радіоелектронної боротьби, вони використовують авіацію, ракетні удари, ер ес зе ве. Їх більше. Нам <clears throat> для того, щоб їх утримати, треба, ну, декілька, ну, три там чи не менше. По-перше, це потужні фортифікації, які, які мають бути, мали би бути зроблені. Ну, судячи з того, що нам доповідають представники військово-цивільної адміністрації, за, за фортифікацію другої, третьої лінії відповідає агенція з відновлення та розбудови інфраструктури, по-моєму, так вона називається. <clears throat> Вона має право долучати приватні будівельні компанії для будівництва, приймати в другу, третю лінію мають вже безпосередньо ті військові, тобто, ну, фортифікації. Друге, це зброя, яку нам передають наші партнери, начебто зараз <clears throat> ситуація покращила, зброю передають більше, різноманітно. Хоча перераховувати, ну, щось пропустимо, тому <clears throat> багато зброї, як раніше казали, хороше і разне. Ну і саме головне, це е, люди, які мають цю зброю, е, цією зброєю користуватися і тримати е, оборону на цих позиціях. Е, щоб там не розповідали про якісь там дуже якісь складні речі, використовуючи слова, сенс яких багато хто не розуміє. Я одного запитав, що таке нанотехнології. Він не зміг відповісти. Я говорю, що таке нано? Він не знає, але красиво, нанотехнології. І він начебто відчував себе, ця людина причетна до чогось такого великого. Ну і я не хочу розповідати багато інших прикладів, коли людина використовує щось, чого, в чому не розуміється. Це, це дратує, що не менше дратує. Якщо не знаєш щось, так запитай, але не роби вигляд, що ти такий розумний, бо це коли дурень робить себе хитро, то це від цього нудить, а не... Ну, це таке. <clears throat> Тому, щоб хто не розповідав про якісь там супер-пупер зброю чи ще щось, нам потрібна піхота. Нам потрібна піхота на полі бою, яка буде вести бойові дії. Як сказав секретар Ради національної безпеки і оборони ще більше місяця тому, нам треба мобілізувати щонайменше сто шістдесят тисяч для того, щоб були хоча б на вісімдесят п'ять відсотків укомплектовані підрозділи, які ведуть бойові дії. Це означає, що вони не докомплектовані. А по той інформації, яка гуляє по інтернету, там половина, навіть менше, в деяких підрозділах. І оці пафосні фрази, чи зможемо ми втримати, чи там провалиться, чи там командири не так дають команди, чи там ще щось, якісь такі глобальні речі. Шановні, якщо нема ким воювати, то все інше другорядне. Повірте мені, я все ж таки був командиром роти п'ять років вогневої підтримки. Слухайте, ну якщо треба тримати позиції, треба, щоб були люди зі зброєю, які будуть ці позиції тримати. Ко- кожен підрозділ має, пробачте, певну ділянку фронту, за якою він відповідає. Якщо в тебе в два рази менше людей, як ти будеш їх тримати? За рахунок чого? За рахунок того, того, що ти, ти будеш, я буду якісь там своїм підлеглим давати, е, яким голосом треба давати команду? Бо багато розмов, що неправильно там даються команди. Ну що, співати буду? Та їм де зроблю, пробачте, ви, є Прописується, прописується сектори стрільби, наприклад, що має робити підрозділ оборони. І вони мають бути перехрещуватися, перекривати один одного, щоб не було дир. Якщо в тебе повний комплект, або хоча б відсотків вісімдесят п'ять. Якщо в тебе половина, то за рахунок чого? За рахунок того, що еф шістнадцять красивий літак? Чи за рахунок чого тримати оборону? І, і такі з, з голосом повним страждання ми відходимо. Може, там щось треба поміняти? Треба поміняти. Людей треба додати, щоб люди тримали зброю, воювали, захищали свою батьківщину. В першу чергу. Все інше другорядне. Ну, звісно, люди зі зброєю.
Але ж питання в тому, що держава, держава дійсно робила спроби це зробити, мобілізацію посилити не вдається.
Ми це Значить, неправильно робимо.
І, ну, а як правильно?
Значить, треба... Слухайте, пробачте, що я вас перебив. Ух, як правильно. Шукайте шляхи. Ви, слухайте, влада – це не е, е, можливість радіти тому, що ти там такий велике Ц Б, ти великий начальник, і всі мають тебе слухатись. Це велика відповідальність. Якщо ти, якщо ти, якщо ти вже зголосився бути при владі, якщо ти зайняв певну посаду, то в тебе є, крім прав, в першу чергу є обов'язки, які ти маєш виконувати. Якщо ти можеш виконати, будь, будь здоровий, іди, іди гуляй і займись іншими справами. А, а як, що, що треба робити? Робити щось. Ви влада, шановні. Давайте зараз ми всі будемо вам підказувати, як треба робити. Якщо ми вам будемо підказувати, нафіг ви, нафіг ви потрібні. Це ви нам маєте, ми вам делегували свої права, ми вам, ви вам, це є демократія, ми вас найняли на роботу для того, щоб ви робили і під час війни, в тому числі, певні дії, і під час мирного життя в економіці, в, в цивільному, ну всьому. Ми вам делегували свої права, щоб ви це робили. І ви, а ви зараз кажете, ми, ми не знаємо, що робити. Ну так ідіть геть. Нафіг ви потрібні, якщо ви не знаєте. Я, я наняв себе людину, щоб він мені пофарбував стіну, а він не знає, як фарбувати, спрашує мене, з якого боку кісточку тримати. Нафіг він мені потрібен. Ну, іди гуляй, я іншого найму. Тут все дуже просто, тому не треба перекидати зараз на людей відповідальність. Ви, шановна влада, ми вас поважаємо, ми навколо вас єднаємось. Ми розуміємо, що під час війни ми маємо гуртуватися навколо кого? Навколо держави, навколо влади. Але якщо у вас є люди, які не впораються, не можуть впоратися з цим, міняйте. Я не кажу, що владу треба міняти. Не треба, мені зараз, мені зараз кажуть, що я тут якусь пропаганду неправильно веду. Людей, які не можуть впоратися, міняйте. От і все. Вам, вам всі права.
Я спробую стати, я суто для нашої дискусії спробую стати адвокатом так держави і нагадаю про таку тезу вищого командування і політичного керівництва про те, що ми, на відміну від росіян, дуже цінуємо життя кожної людини.
Адвокатом дьявола. <laughs>
Саме тому ми не влаштовуємо м'ясних штурмів і не використовуємо піхоту бездумно, як росіяни.
Це правильно.
Більше націлені на високоточні удари, наприклад, тим же Хаймерсом. От сьогодні в Запорізькій області трьох офіцерів знищили.
Все правильно. Я, я, я зараз, я зараз мав, я знаю, да, я, я, я зараз мав на увазі, що коли нам, от вочевидь, давайте, Нам, вочевидь, і це про це каже секретар Ради національної безпеки, це каже Ставка Верховного Головнокомандуючого.
Так.
Нам не вистачає людей для того, щоб вести бойові дії, у нас недокомплектовані е, підрозділи. Ну це факт, факт. Він може подобатись, може не подобатись, можна по-різному відноситись до факту. Це і є свобода думки, свобода слова, відношення до факту, а не сам факт. Факт такий є. Перша крапка. Зафіксували це. Рухаємось далі. Нам треба збільшити. Про це кажуть Ставка Верховного Рада національної безпеки, керівництво, скажімо, України. Треба збільшити людей, щоб було більше людей на полі бою. Це теж зрозуміла річ. Це теж фактично. Це теж фактично. Далі виникає питання, як це зробити? Фу, а я не знаю, да? Ну тоді, вибачте, якщо, якщо ви не знаєте, ну давайте збирайте якісь зібрання, давайте громадський актив, давайте що-небудь. Ну, що-небудь робити. А тут дуже класна позиція. Що ми не знаємо, що робити, це бусифікація, це погано, то ми знаємо, що це погано. Це не зовсім вдалося, да, таки що? Почекайте, якщо ми не, не додамо людей на поле бою, то будь-яка високоточна зброя, вона нас не врятує. Нам треба тримати лінію. Нам не треба не пускати ворога. І для цього нам треба більше живої сили, більше піхоти. Це дуже прості речі. І влада має робити кроки для того, щоб це, це можна, це піднімати престижність, може піднімати фінанси, я не знаю що. Ну, я скажу більше, я не хочу знати, що це. <clears throat> Це завдання, яке має виробляти. Ми, ми, ви коментуєте, аналітики намагаються проаналізувати ситуацію на полі бою і так далі, і так далі. А які робити рухи для того, щоб покращити ситуацію з мобілізацією? Ну чому ви, я не розумію, чому, навіщо це на людей перекладати? Це, за це має відповідати влада. Ще раз, я, я не кажу, що вона погана. Тут ви кажете, що ви адвокат дьявола. Нема на, під час війни, ми так втратили свою, давайте трошечки, ми так втратили свою державу, бо один був за Петлюру, другий був за, за Скоропадського, третій був за Винниченка, і хер поймеш, хто за кого був. І в результаті у нас, коли з'ясувалося, з'явилася Українська Народна Республіка, у нас на міжнародні певні зустрічі поїхало делега... три, три різні делегації, начебто від трьох різних країн. Ну це ж маразм. Подобається, не подобається, під час складних ситуацій треба навколо, об'єднатись навколо, навколо держави, навколо влади. Навіть якщо вона тобі не дуже подобається. Навіть якщо ти голосував не за Зеленського, давайте вже прямим текстом. Мають, маємо об'єднатись, іншого не буде варіанту. Потім розберемось після перемоги, хто кому подобається, хто там на виборах прийдемо, скажемо своє слово. Сьогодні тільки так, тільки навколо Верховного Головнокомандуючого, навколо сьогоднішньої влади. Але, пробачте, ми маємо і задавати їм питання, <clears throat> що, шановні, не треба на нас перекладати відповідальність за мобілізацію. Це ваша, ваш обов'язок.
От і все. А щоб то, то я розумію, зараз почну, почнуться розмова, що я тут когось там. Ні, я ще раз кажу, ми маємо об'єднатися навколо, навколо президента Зеленського і навколо сьогоднішньої влади. Це наш обов'язок. Причому не, не байдуже, подобається нам це чи ні, але це не означає, що ми не маємо критикувати погані дії, які вони роблять. Навпаки, це ми маємо, ми зобов'язані це робити. Оце наш обов'язок.
Пане Олексію, дякую вам за вашу таку гостру думку, але, але потрібно в цей час.
Пробачте, що так. <laughs>
Олексій Гетьман, майор запасу ен ге у і ветеран російсько-української війни, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку.